Могли сюди прийти. Спочатку буде вступне слово від генерального.
Навчання у нашому університеті відбувається і відбувалося виключно українською мовою. Як голова студентського самоврядування я контактую з усіма студентами і знаю, що на факультеті філології та журналістики, і, зокрема, професор Луїза Константинівна викладає, викладала лише українською мовою.
До того, як
Студентів, напевно, більше обурили новини, які ширилися в соцмережах, про те, що нібито студенти бунтують, студенти невдоволені, там, можливо, викладачем чи ще щось. Такого немає. Студенти були більш обурені тим, що шириться, ну, неправда, не було ні жодного ні коментаря студентів і не викладачів, тому зараз всі між собою все дружно, всі тільки шоковані ситуацією і реакцією ЗМІ, напевно. Ніяких бунтів не було, всі живуть своїм студентським життям, на перервах ходять на каву, насолоджуються очним навчанням і можливістю бачити одне одного в реальному житті. І ми обурені тим, що журналісти не поцікавилися, не запиталися нашої думки і розчаровані, напевно, цією ситуацією дуже сильно.
Так, і, і, і.
Надзвичайно тішимося те, що почався другий семестр, саме у офлайн формі, а не онлайн.